Народ, доброго всім дня. Ой! Знаєте, я щось подумав, що якщо я після Нового року починаю задумуватися над тим, який буде урожай в цьому році, ну, в наступаючому році, да? Якщо я задумаюсь, яка буде погода в наступаючому році, якщо я задумаюсь, чи хватить мені води в криниці, чи буде вода, то одне я знаю точно. В 10-х числах березня приходить Євдоха і починає творити чудеса. Ви вже бачили, <laughs> які чудеса. Дійсно дуже похолодало. Благо, що немає морозу, але сніг, дощ, вітер. Ось зараз знов сніжочок такий легенький падає. Дурдом веселка. Ну, Євдоха має своє відгуляти, хочеш чи не хочеш. І не приходиться гадати, прийде вона чи не прийде. Вона обов'язково приходить. Цей тиждень буде холостий, роботи особливої у мене немає, проте деякі ідеї в мене є, і я з вами ними хочу поділитися. Сьогодні нічого такого суттєвого не буде, подивимося на хазяйство, може заглянемо, як там ростуть маленькі кроленятка у той кролиці, яка родила. А сюжет буде, як це все відбувалося. Ну і що? Покажу вам, як кролики сходять з розуму. Питаю у людей, у кролиководів, що це таке, чого так. Вони кажуть, перший раз таке чуємо. Цікаво буде. Ну що балакати? Погнали!
Зараз я трошки підготую щось поїсти, бо чую, що поїлки кролики вже повитягували і гримлять ними. Тобто в них немає що пити. Нап'ють щось вони останнім часом забагато. Думки кролиководів і вчених розходяться. Одні кажуть, що капусту не добре давати кроликам. Я даю і нічого з ними не відбувається. Тьфу-тьфу-тьфу. Такі листочки, які пошкоджені, даю курям, які з задоволенням здьобують. І от по такій четвертинці маленької капусточки я даю кроликам. По-моєму, нічого страшного немає в цьому. От так от. Так що раціон у них майже той самий. Єдине, що сьогодні хочу піти їм трошки порвати, понадщіпувати гілочок, які вже починають розпускати свої брунічки. Хай теж погризуть трошки. Там є верба, є ще яблуня. Я таку моркву неліквідну на базарі. От мішок 100 гривень. Це не є великі гроші. Я завжди зрівнюю з цигарками. Зараз пачка сигарет коштує майже 100 гривень, а тут цілий мішок моркви. Тому якось спокійно до цього відношусь. А трошки землі оцієї від колумпаю, та й бо якось аж самому неприємно давати їм землею. Морква, бачите, нормально. Сам би їв би. А ви знаєте, що коли урожай нашої моркви зібрав, то і купив мішок такої, то я взяв, перебрав та й деяку моркву таку забрав собі додому, щоб їсти. А ту, що зібрались, тут на фазенді зібрали, то кроликам скормлю. Так що все нормально. Ну і яблучка, святе діло. По яблучку кожному 7 кроликів поки що. 7 яблучок, відповідно. Гнилушку відрізаю кроликам.
Ну, і наостанок сухого підсушеного хлібчика. Що ж вони без хліба, то без сухарів. Опа. І не є прям такий сухий цей хліб, але дещо підсушений. Пішли годувати і дещо покажу вам. Ну ось я починаю годувати, я вам зараз покажу, що відбувається. Це щось незрозуміле взагалі. Дивіться на цього кролика. Ось він. От він не дає мені ні руку вкласти туди, нічого. Морда така здорова. Я щось починаю його боятися. Я щось починаю його боятися і починаю йому дещо не довіряти. Він зараз може кинутись, може бити лапами. Чого він на мене кидається, я зрозуміти не можу. Давайте йому нальємо водички. Ось тобі водичка, на водичку, на. Дуже важко знімати одною рукою, а другою щось робити. Дай йому кусочок капусти ще. От він хрюкає спочатку, а потім починає кидатися. Дурнику, чого ти? Не дає мені проходу, дивіться, він з рукою зразу він кидається на руку. Ладно, нехай заспокоїться, я йому їсти дав. Причому парадоксально в тому, що це саме відбувається із крилицею. Ось дивіться. Дивіться, що вона витворяє. От дивіться, що тут відбувається з цією крилицею. Дуже странна якась річ, дуже незрозуміла. Я не... Дивіться. На. Зараз я її попробую звідти виманити. От вона ховається, потім вискакує, хрюкає.
Да, дивна річ. А цей товариш наш спокійний. Він хороший, спокійний. На, малиш, на тобі хлібчика. Давай я в тебе заберу цю кукурузку недоїджену. На, мой красавчик. Хамай. На, хамай. Цей у нас, братчику, спокійний, нормальний. Я йому довіряю. Він наш основний чувачок. Такий папік. <laughs> Папік. Так і буде папік. Ходімо, я вам покажу решту, як себе поводяться решту кролів. Бо це щось дуже дивне. Ну ось тепер погляньте на поведінку цього товариша. О, все, він стає в позу і він зараз буде кидатись. Що це з ними таке без поняття? Бачите, що робить? Скільки я знав, то кролики це мирні тваринки. А це щось з ними відбувається незрозуміло. Да. Може вони так гуляють, може так на них весна діє. З таким гормональним фоном, я не знаю. Далі, наступний. Те саме. Да, водички. О. Я не можу ні поправити, ні дати нічого. Просто кидається і все. Ні забрати з клітки нічого не можу. Що це таке?
Нічого не понимаю. А оцей крайній товариш вполне доброжелательный, вполне нормальний, спокійний. Тут можна у нього все прибрати, забрати, дати. Хлопець. На, мужчинка, на. Оцей дружбан дуже якийсь. Це не дружбан, це. Да, це дружбан, це мужичок такий, гарненький. Але він от коли тут щось робиш по хавчику, от він займає позицію, зараз почне. Я його боюсь, чесно кажучи. Він може. О! Він агресивно дуже поводиться. Не тільки він один. До речі, ця подруга, Бубочка, вона теж стала агресивною. Якого дідька, що їм не вистачає, я не можу зрозуміти цього. От я рукою не можу до неї залізти. Вона встає на лапи, б'є лапою і кидається. Чого? Невідомо. О! О, бачите, що вона витворяє? Не знаю, з чим це зв'язано, чи це зв'язано з періодом весни. Вони такі активні. І кидається ще один кріль. Два решта. Криличка, до речі, кидається. Два решта більш-менш спокійних. Ну, а так по хазяйству все по-старому. Буцефал валає. Яйця йдуть. Нічого, потихеньку, потихеньку якось воно йде. Ну нічого, кроленята, що підросте, то підросте, хоч один, хоч два. Маму я віддам в холодильник.
От така у нас мамочка. Повторні роди, повторний окрол і ось мертве кроленя. Тут їх штук 5 чи 6. Родить, але не в гнізді. Чого їй не вистачає? Пуху набрала, нарила, але їх не вкрила. Зараз будемо щось з цим робити. Да, вона мене трошки замахує, розочаровує. Скоріше всього, після цього крола я її буду забивати. Нічого з цим не зробиш, така мамка нам не потрібна. Так що якось так, народ. Підемо глянемо на маленьких кроленят. А вдруг ми їх побачимо. Цікаво. Я взяв таку паличку, бо руками я пробував залізти подивитися, вона мене ганяє, ця маманя. А паличку я акуратненько хоч розверну, подивлюсь, що тут є. Що тут у нас твориться. Ось вони. Ось вони, пісюни. Ось вони, мацюньки. Йобо-йобозі. Скільки їх там штук, Бог його знає. Ну, вкриваємо їх назад. Ростуть, хорошо ростуть, значить вона їх таки кормить. Я боявся, що вона їх перестане кормити. Ні разу не бачив, щоб вона сиділа коло них. Вона завжди сидить отам в куточку. Отам сидить і чекає. Чого вона чекає, не знаю. Ну, не все ж треба мені бачити і знати. Мають бути якісь тайни. Правда ж? А пуху вона надерла з себе, мама родна. Ще й такими кусками, клочьями. Ну, відчула, що холодно. Вона відчула, що холодно, і назбирала. Замітила, що я залазив туди. Треба корму трошки досипати її. Та й таке. А давайте глянемо до курятника, що там по яйцях, ще сьогодні не дивився. Пішли. О, у нас трошки є урожай. Тут є 4. О! А це масянька. Диви, яке яєчко. Оце таке яєчко несе масянька. <laughs> Клас. Народ, відос зараз буде чисто такий, ну, поржать. Кое-що покажу зараз, чекайте. Дивіться, яке болото в загоні. Просто намішано. Жижа, болото.
О. Ви бачите, що твориться? А зараз я вам покажу, як Буцефал ходить по цьому болоті. Буцефал, іди погуляй. Давай. Ану, давай. Піди погуляй. Іди сюди. Буцик. Давай. У нього на лапках пір'ячко. Ах, погано видно. Зараз тут сітка. Через сітку зйомки не годяться. Буцефал щось не хоче ходити. В нього на лапках пір'ячко, і воно забивається, і він починає так от шльопати зараз. Ну давай, давай, що ти стоїш на дні? Він так лапи піднімає, наче марширує. Зараз буде ходити по болоті. Треба його загнати в саме болото, і <laughs> це просто кумедно. О, о, о. Так, раз, два. Левой. Правой. Опа, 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 опа. Клас. Буцефал. Петюнька. Красавчик такий хороший. І Масянька. Ось вона. Ну от, народ, таке у нас виходить відео. Верніше, таке в мене вийшло відео. Відео про Євдоху, про цю мерзотну погоду, але її треба перетерпіти, і вона пройде. Вона теж мине, так як минає все в цьому житті. Всі ті воїни, всі ті негаразди, вони проходять, обов'язково проходять. Євдоха — це безумні кролики. Якось так. Да, чуть не забув. Я дуже прошу вас відгукнутися, що це таке з кроликами. І трошки жвавіше коментувати відео саме в Ютубі, тому що дуже часто мені в особисту приходять ті, хто мене знають, розпитують, що, як, чому, а ти не боїшся там про капусту, давати кролям капусту, їх дує. Ні, не дує. Не давати треба багато, а давати потрошки. Весь час, щоб корм був різноманітний, щоб не було одного того самого корму. Так, вони в мене привикли до гранул.
І це трошки печально, тому що, ну, овес вони їсти взагалі не хочуть. Пшеницю я не даю, бо не можна, кажуть. Буряк теж щось особо вони не їдять. Був у мене такий наполовину кормовий, наполовину червоний. Так собі, більш-менш. Тому я прошу вас все-таки, ну, якби <laughs> коментувати, підписуватись, якщо вам цікаво. Зараз робити особо нема чого в таку погоду на дворі. Кормлю курей. <coughs> Іду в хату, треба топити піч, треба розтоплювати вогонь, щоб було трошки тепленько, бо дуже холодно. Та й все на сьогодні, думаю. Всім щастя, здоров'я. Думаю, ми ще побачимось. Пока. Підписуйтесь і коментуйте. Жвавіше, жвавіше. Не в особисті, а в Ютубі коментуйте. Мені це потрібно.